Доброго ранку, хлопчики й дівчатка! Радо вас вітаю та запрошую на заняття, тема якого «Я радію сонцю». Нас сонце вітає, теплом всіх пригощає. Світи, сонечко, світи, світи нам усім завжди. Друзі, хто нас вітає кожного ранку? Нас вітає сонце. Діти, як сказати на сонце лагідно? Сонечко. Так, на сонце ми можемо сказати лагідно сонечко. Друзі, скажімо, яке сонце? Подивіться на картинки підказки і скажіть, яке ж воно сонце? Перша підказка – круг. Діти, яке сонце? Сонце кругле. Друга підказка – жовта фарба. Яке сонце? Жовте сонце. Третя підказка – яскраве світло. Діти, яке сонце? Яскраве сонце. Четверта підказка – термометр. Друзі, яке сонце? Тепле сонце. А якщо температура збільшується, то сонце яке? Гаряче сонце. Друзі, повторімо, яке сонце? Сонце кругле, жовте, яскраве, тепле, гаряче. Виконаймо пальчикову гімнастику. Повторюйте разом зі мною слова і рухи. Ми йдемо до сонечка. Привітали сонечко та всі промінці. Ми радієм сонечку. Разом я і ти. Чудово! Діти, яке сонце ми сказали? А що ж може робити сонце? Сонце світить, гріє, пригріває, пече. Можемо сказати, що сонце вранці прокидається або виходить з-за обрію.
І, відповідно, ввечері ховається, заходить за горизонт. Друзі, пропоную промовляти чистомовки. Слухайте уважно та промовляйте разом зі мною. Почнімо. Це, це, це. Світить ясне сонце. Цю, цю, цю. Я радію сонцю. Цем, цем, цем. Граю я із сонцем. Ця, ця, ця. Заховаюсь я від сонця. Ці, ці, ці. Сонце надсилає промінці. Чудово! І чистомовки промовляли, і пальчикову гімнастику виконали, і яке сонце та що робить, сказали. Наше заняття завершено. До побачення!